Ну що ж, шаманять команди. Зараз через декілька секунд почнеться фінальний поєдинок. 13-й рік. Матч. Центральний матч цього турніру. 13-й рік, шановні. І нас зустрічається, боротьба за перше місце зустрічається команда Таїрова, тренер Александров, і команда Атлетик Леонов і Володимиров. Ну що ж, побачимо, чим закінчиться це протистояння. Такий махач буде дуже гарний. Ну, надіємося, і результативний. Таїрово в білих, в білій формі і в червоній команда Атлетика. О, який пас! І 49-й номер, удар! І ой, що це діє, що це діє? Так неможливо. Це 49-й номер, це Хлівний. Виходив один на один, ну просто молодець. Не знаю, як спас свою команду воротар Таїрова, ну це було просто чудово. І знову атакує Атлетик. Ні, не прийшов м'яч. Відбили від гріха подалі. Розрядили обстановку білі. Да, на першій хвилині могли відкрити рахунок. Я вам не мешаю.
А, я тут главное на мяче концентрироваться. Не улетало.
Можеш нас поснимать чуть-чуть. Що, кутовий? Кутовий зліва червоні. Подача. І удар. Ох. Що робиться? Що коїться, шановні?
Так дуже р'яно взялись червоні з перших секунд цього поєдинку. Ну, який пас і гол! Бо як погано зіграли в захисті. Дуже невдало. Через центр, через поперек поля і скористувався цією передачею гравець Атлетика і забив чудовий гол в дев'яточку. Далі від воротаря. 1-0. Червоні на четвертій хвилині матчу. Да, такий швиденький гол. Ну, це може бути не перший гол, але ж тільки зараз влетів в ворота. А хто забив? Хто забив гол, я не знаю. Там дуже багато гравців. Не встиг я. Ну, хлібний. Аут червоні. Аут. Де штрафний майданчик. Ще один аут. Подача. Така м'ягенька подача. Ось всі пропустили цей м'яч. Можна через дім зіграти так. Дуже цікавий поєдинок. Я вам обіцяв, що це буде махач на життя. Зараз трепенеться Таїрове. Бо це ще не все. Це тільки мінімум. Тільки початок. Що там? Білий аут. Аут. П'ятий номер там за бокової лінії буде вибрасувати. Кидати. Вірніше.
Білі. А, треба простіше. Да, простіше атлетику грати. Вибивають подалі від своєї штрафної м'яча. Гарний такий скритий пас. І удар від воріт. Ах, не пройшов. Не пройшов. Ні, нема положення поза грою. Встигли повернутися захисники білої команди. Штрафний заробляють червоні. Небезпечний штрафний. Ох, скільки. 5 гравців, 4 гравця збудували стінку. Ех! Да, там захисник головою вибив м'яч на кутовий. Справа буде кутовий подавати Атлетик. Подача один на дальню штангу. Удар і другий м'яч в ворота. Другий м'яч в ворота це... Я дивлюсь, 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 дивлюсь. 49-й. Хлівной написано на майці. І 2-0. Може і правильно, але буква Є українська і так читається Хлівной. Якось по-російськи звучить. Ну, може, так і переклад такий є.
Ну, чудово забитий гол. От треба відігруватися білим. Потенціал є в команді. Можуть зірватися, можуть загорітися білі. Часу ще багато. Нагадую, господи, нагадую, що це матч за перше місце серед команд 13-го року. І знову воротар. Просто молодець. Скільки вже разів він виручав команду Таїрове. Розрядили. Вибили м'яч за бокову лінію. А от червоні. Да, такий напружений матч. Махач відбувається. 10 хвилин зіграно в матчі. Ще 15 хвилин грати. Ще є час, повно часу. Що?
Да, время. 2-0.
А у нас кутовий. Справа буде подавати. Червоні, там 10 номер. 5 номер біжить. Розіграти, подача.
Тревога была.
Тривога.
А?
Удар. Я не слышу.
Ну гудит же.
Да?
Да?
Кстати, иметь музыкальный слух ни хрена не слышу.
Я тоже в свое время закончил по баяну. Слышите?
Сейчас слышу. О! Сейчас да. Все, все, какое, все. А... Да, тревога, все. Не играем.
Да, шановні друзі, трошки не встиг, буквально 5 секунд назад Атлетик забив третій гол в ворота, господи, Таїрова. І нам ще 15 хвилин. Ну, буквально хвилин 30, ой, секунд 30-40 почалася гра. Так, бачите, я трошки не встиг. Але вже 3-0. Нагадую, це матч за перше місце. Ой. Да, дуже жалко, що я не встиг. Не знаю, дуже раділи і глядачі, і дорослі, і малі. Скандують: "Атлетик, Атлетик". Ну і ще 20 номер, удар. Ух! Да, рядом зі стійкою прийшов м'яч. Повз ворота пробила. Нагадую, Александров, Леонов. Атлетик і Таїрова. Ах! От сонце трошки прямо в об'єктив шмалить. Ну, будемо сподіватися, що дуже довга була тривога. Можна грати. Це дрон збивають. Це розвідка.
Розвідувальний дрон. Наше ППО збиває там порушення правил і буде штрафний. Удар. М'яч в руках вратаря Таїрова. Забирають м'яч. Що, удар від воріт. Мені самому жалко, що я так не можу заспокоїтися, що третій гол не зняв. Ну не встиг, буквально говорю, поки добіг. Ну, секунд 10-15 удар. А, воротар в дії Атлетика. Да, під звуки канонади такої граємо. Це, звичайно, не дуже приємно. Ну, Таїро. Від воріт. І знову неточний пас. Удар! Гол. Дима. Куда? Туда? Хорошо. 3-1. Ко мне? Садись. Хочешь, садись. 3-1. Скорочують рахунок в цьому матчі. Таїрова білі. А ще багатенько грати. Тільки 5 хвилин, ще хвилин 9 грати, я знаю. Це такий хиткий рахунок.
Удар. Кутовий. Аж ворота зсунулись. Ти видиш, що ворота аж.
Ой, не крыша, это что за звуки?
Это ППО разведывательный дрон сбивает.
А, это такое.
Да, не-не, да, конечно.
Уверен?
Подача.
Говорят, что это колонки. А звук пишется?
А, 4,5 зіграли чи що? Я не поняв.
Наверное, осталось 4,5.
Не знаю, не знаю. Побачимо. У нас є суддя, який все зробить правильно. А збросили. І знову йдуть вперед. Червоні. Ні. 82 номер там. О, двадцятка. Треба бити. І. Ні. Там щось взорвалось. Показує пальцем. Да, такий звук бабах, да, був?
Во. Я испугался.
Ось. Гарний перевод. Ні-ні. Там забрав.
Я бы немножко другое слово сказала, но тут звук.
Біля аут. 3-1 поки що виграють. Виграють червоні Атлетик.
А.
Від воріт. Від воріт. 3 хвилини залишилось. Суддя говорить, до закінчення цього поєдинку. Ну, чекаємо. Нагадую, це матч за перше місце. Атлетик і Таїрове. Атлетик виграє.
Ну що, треба переводити на другий фланг. Ну. Ні. Нічого не вийшло. Ну що там? Ого. Вже 18-13. Що, штрафний заробляють? 20-й номер буде бити по воротах. Удар. Від воріт. Да, така запекла боротьба. Хочеться білим ще забити. Але ж Атлетик не дає. Ну що, буде штрафний. Можна. Удар. В стінку попадає м'яч. Там два десятих номера червоних. Два десятих номера Атлетика. Зіткнулися. Ну, йдуть вперед. Червоні. 12 номер білих вибив за межі поля. Аут. Аут червоні. Та треба вже грати, там останні секунди залишились. Да, дуже гарно виходив там десятка, да?
Ой! Ха-ха-ха! Як так? 3-2. Ще хвилина 10, ще можна зрівняти. Ну як це так? Хвилину ще грати. Ще все може змінитися. Да. Скоротили до мінімума білі рахунок. 2-3 програють білі.
Атлетик! Атлетик!
А в нас коментаторський сидить ще один представник Атлетика, який хвилюється і боліває за свою команду, за свій клуб, верніше. Удар. І все. І що ж, з рахунком 3-2 перемогу здобув Атлетик і вийшов на перше місце. Здобув першу сходинку п'єдесталу. Чим ми їх поздоровляємо. Молодці. Що ж, слава Україні, слава ЗСУ. Побачимось, почуємось, шановні, на все добре. Зараз буде нагородження призерів. О, вже готується нагородження. От таке так буду знімати там організатор цієї події, це турнір на пам'ять Олександра Валерійовича Шишкова. А організував це все Завадський Олександр Юрійович.
Ну що ж, шановні друзі, саме зараз відбудеться.
До нових зустрічей!